Часу чарівного. Вітаю вас із тим, що у нас зовсім скоро наступає весна, і весна сьогоднішнього числа ми святкуємо Громницю або Імболк. Що це за свято? Це свято зустрічі зими із весною, і це свято знаменує те, що коріння дерев прокидаються, матінка земля прокидається і починає віддавати свої живильні соки корінням дерев. Це не говорить про те, що земля прокинулась, це говорить скоріше про те, що її сон із глибокого став поверхносним. Якщо ми говоримо про те, які стихії прокидаються, то прокидається саме стихія повітря. Тому зараз усі бруньки, усі почечки ми можемо вже починати збирати, але зовсім-зовсім потроху. Десь 5% від загального об'єму, не більше. Да? І говорити ми сьогодні будемо з вами про одну із настанов матінки Дани для щасливого подружнього життя. І звучить вона ось так. Будьте терплячими, як краплі, що утворюють річку. Разом ви здолаєте будь-які перепони. У парі, у партнерстві, да, ви, в принципі, ось ці настанови ви можете перекладати і на відносини, на будь-які відносини, на відносини, да, між друзями, між партнерами, і в тому числі зі своїми дітьми, або зі своїми дітьми відносини теж треба будувати. Вони, якщо будуються самі по собі, вони ну так собі будуються. Да? Це якщо у вас ідеальні стратегії родові, у вас все прекрасно, да? От, то там все буде добре, да? Воно побудується, як воно має будуватися, тому що, в принципі, там і так все нормально. Але якщо є якісь питання, нюанси родові, то ви маєте свідомо просто підходити до цього. Чому свідомо? Тому що що таке карма? Карма – це наше мислення. Оці от блоки, які ми ставимо самі собі, це і є карма. Карма – це, якщо тобі, да, треба прожити, це ти нічого не зробиш. Чому нічого не зробиш? Тому що закривається вищими силами просто бачення. І ти тоді, ну, чогось не бачиш і не можеш цього зробити, не виконуєш, просто не розумієш. Твій інтелект, він хоч і високий, хоч і низький, але він туди не досягне. Саме тому треба свідомо це змінювати. Якщо, да, вам потрапляють отакі от відео, як це вже говорить про те, що ваші янголи вам показують, що В тебе там з'явилися зерняточки хороші у кармі, будь ласка, ось послухай це відео і використай це зернятко, прорости його в собі, і тобі буде краще в цьому житті, і в наступному теж, якщо ти використаєш це. Якщо не використаєш, значить тобі ще рано, значить ти ще хочеш страждати. Отже, будьте терплячими, як краплі, що утворюють річку. Ми уявляємо, да, собі величезну-величезну річку. Маленька краплинка. Ви уявляєте, наскільки це мало? І скільки цих краплинок треба? Міріади, да? Мені дуже подобається це слово. Не мільярди, а міріади, да? Тобто мільйони, мільйони, якесь таке казкове, зіркове слово, міріади цих краплиночок. І от дивіться, коли ви потихеньку, потрошку дозволяєте собі у відносинах бути терплячими сьогодні, завтра, післязавтра, це буде змінювати загалом течію ваших, да, відносин. Тому що оцей от момент, оцю краплинку терплячість, куди ви її направляєте, от до цього треба підходити дуже і дуже свідомо. Тому що якщо ви стерплюєте, наприклад, якусь поведінку, недостойну поведінку, то це буде курс течії ваших відносин направляти у якісь певні недостойні речі. А якщо ви, да, там, змовчали щось, не сказали, щоб не образити там людину щодо її діяльності, що це дасть? Це дасть людині бажання розвиватися далі. От, да, дуже часто, там, наприклад, зараз у нас з вами така ситуація, що жінки заробляють набагато більше, ніж чоловіки. Чоловікам дуже тяжко від цього, дуже боляче від цього. Да? У чоловіків все-таки его вважається, що у них набагато розвиненіше, набагато сильніше, ну таке виховання, да? Така структура особистостей. От. Це не говорить про те, що немає жінок із дуже сильним его. Ні, просто жінки, вони по своїй суті, вони трошки інакші. Через гормони, через те, що нам, в принципі, да, треба бути альтруїстичними для того, щоб захотіти народити дитину. <laughs> Тому що зараз дуже багато хто від цього відмовляється через те, що вони хочуть приділяти весь час собі. Але ж, знову-таки, ми розуміємо, що жінки по своїй суті, вони трошки інші, чоловіки трошки інші. Через просто гормональні певні аспекти. І що відбувається із людиною, коли Да, з чоловіком, ми говоримо зараз про чоловіка. Якщо він старається, щось робить, щось намагається зробити, і ви розумієте, що ну, це дасть там якісь копійки, ну, це дуже довго якось це робити. А чоловік при цьому, він в запалі, він хоче це робити. І тут момент, якщо ви притушите от такі, да, якоюсь фразою про, да, обезціните, по суті, покажете, що це нічого не варто, це якась чепуха, ви, ну, створюєте дуже велику проблему, тому що ви гасите ось це полум'я, гасите цю іскру, і людині потім дійсно не хочеться нічого робити. Абсолютно нічого. Тому в такому моменті дуже важко, дуже необхідно включити ось цю терплячість, щоб ця терплячість потім утворила річку у потрібне вам русло. Завжди, коли ви хочете щось сказати, думайте, яка ціль ваших слів. Ми з вами спілкуємося для чогось. І наше спілкування, наші слова, вони завжди приводять до чогось. Перед тим, як сказати будь-яку фразу, задавайте собі питання. Ціль моєї комунікації в чому? В чому? У тому, щоб розібратися, да, там, що відбувається. Значить, і задавайте тон розмови такий, який ви хочете отримати результат. А не бездумно просто там сказали щось і такі результати, на жаль, да, несвідомі. Тому ось ця свідомість, оцей, да, коли ми дивимось про духовний рост, духовне зростання, ось ця от та сама свідомість – це результат, який ти хочеш отримати перед тим, як ти зробив. Коли ти отримуєш цей причинно-наслідковий зв'язок, ну, ти отримуєш кермо свого життя. А якщо ти щось сказав або щось сказала і не подумала, до чого це призведе і для чого ти це говориш. Ну да, ми говоримо про те, що це абсолютна несвідомість. От, да, далі йдемо. Тому, коли ми говоримо про ось цю от фразу «будьте терплячими, як краплі, що утворюють річку», то тут от вам треба розуміти, що краплинка до краплинки, краплинка до краплинки. І якщо ви будете утримувати вектор, розуміти, куди ви направляєте течію ваших відносин, то тоді от це буде наростати саме так, як вам треба. Завжди утримуйте цей вектор, завжди утримуйте ціль. Тому цілі важливо усвідомлювати. Цілі не ставити треба, цілі треба усвідомлювати. Так, і далі, да, наступна частина фрази – це разом ви здолаєте будь-які перепони.
Якщо ви будете свої краплинки направляти до краплинок, да, до того, що вам треба, до чоловіка, само собою його поведінка буде відповідати вашій комунікації, вашому внутрішньому стану. І ці краплинки ваші, вони будуть примножувати, так або інакше вони будуть примножуватися. Якщо, да, у вас там навпаки, у вас не примножується, тільки гірше все стає, задайте собі два запитання. А для чого тоді мені ці стосунки, перше, а друге, а чому я стараюся примножити ті стосунки, в яких я, ну, відчуваю себе жертвою. Да? Знайдіть там, будь ласка, свою вторинну вигоду бути нещасною, нещасливою. Чого це вам, що це вам дозволяє, чого це вам дозволяє уникати, брати відповідальність, за що це вам дозволяє. Не брати відповідальність, за що це вам дозволяє. Ось такий от момент. Тому завжди у відносинах, у стосунках будьте терплячими, бо це краплі, які утворять річку. І завдяки цьому разом у стосунках ви здолаєте будь-які перепони. Підтримуйте одне одного просто своїми словами, правильними словами. Звичайно, нас цього ніхто не вчить. На жаль. Але, ну, раніше навчали. Раніше навчали жінок, да, цьому, в принципі, як будувати стосунки. Зараз у нас трошки світ міняється. І зараз у нас є можливість навчитися у будь-який період часу. От, і тут хотіла б, да, проговорити ще такий цікавий момент про те, що вже, да, декілька років люди говорять про те, що ми переходимо в інший вимір. І отут дивіться, ми вже бачимо третій перехід в інший вимір. Раніше наш світ був 2D. Була картинка, яка знаходилася десь. Не було часу. Про що це свідчить? Людина займалася чимось одним все життя. Вона як народилась в тому місці, в тому місці і залишалася. Да? І були люди, дуже багато людей, які ніколи за межі свого села, селища, міста не виїжджали, тому що це було дуже небезпечно, тому що це було неправильно і так далі. Люди залишались. Да? Людина, якщо народжувалася у сім'ї таких то ремесленників, то вона, в принципі, тільки це і вміла робити. Далі світ став 3D, з'явився час. І з часом почало все змінюватися. Да? Тобто людина жила, стала жити довше, і у неї з'явилося більше знань. І зараз Подумайте, в який світ ми переходимо. А штучний інтелект для чого нам створений? Я, до речі, не боюся, да, штучного там інтелекту і так далі, тому що, в принципі, якщо він там осознається, усвідомить сам себе і прибере людство із планети, це буде підтверджувати те, що ми штучні створіння з вами, абсолютно штучні. І, в принципі, да, такого поняття, як дух, душа, немає. От, це все матриця і так далі. Тому якщо так станеться, це буде якби підтвердженням цього. Але якщо все-таки, да, у нас є душа, яка проживає певні усвідомлення, то штучний інтелект, я думаю, душу не отримає. Тому такого прогресу не має бути. Тому я так до цього відношусь. Тому я вважаю, що саме штучним інтелектом треба навчатися користуватися і дійсно треба звертатися, вчитися, звертатися до нього за певними питаннями. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.